Вітаємо, любі, з вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Нарешті Star Stable прибрав цих вовків. <laughs> Тобто табір Вестерн поїхав від нас, надіюсь, в майбутньому він приїде до нас трішечки кращим і без такої кількості вовків. Не знаю, в мене просто тригер. Напишіть у коментарях, що вас бісило у цьому оновленні. Ну, а також до нас повернувся Гільєрмо Гадеа, про це трішки пізніше. Для початку скажу, що у бонусній крамничці Морланда з'явився новий предмет, нова вуздечка, дуже гарна. Під минулий сет вона зроблена, тому беріть це обов'язково, звісно, якщо у вас є Star Rider. Ну а також розробники, певне, що забули, але додали про те, що коні Юрвіка цього місяця – це Протей і Седна, це наші магічні апалузики, тож беріть, дев'ятсот StarCoins коштують. Доступні будуть до двадцять третього серпня, тобто це три тижні, і як завжди вони продаються у Гаррі Голту. До речі, на сайті пишуть, що вони на пляжі Форт Пінта продаються, але я знайшла їх у Морланді. Ну гаразд, можливо, якщо що, треба буде пошукати. Ну і безпосередньо саме цікаве, що у нас є на цьому тижні, це гоночка, знову ж таки, у стилі вестерн, яка знаходиться на ранчо Старшайна і буде доступна до тридцятого серпня, тобто у нас є чотири тижні. І давайте будемо її проходити. Привіт, Гільєрмо! Що ти нам скажеш? Щось там, коротше, як завжди, про свою організацію коні Юрвіка, бла-бла-бла, що він основник і що вона така класна. Коротше, мене цікавить більше всього це те, що потрібно брати участь на мустангах, апалузі або тенесійській прогулянковій конячці. Тож, гаразд, наскільки я пам'ятаю, може приймати участь і друге, і третє покоління. Мустангів нам оновлять на наступному тижні, я дуже сильно рада і чекаю вже їх не дочекаюсь, хоча не знаю, кого купляти, але побачимо. Так, будь ласочка, людей, з цим проблема. Добре, гаразд, можливо, колись полагодять, а можливо, їм треба написати в підтримку. Так, у нас тут так гарно, прикольно, щось типу як трейл, але зі стрибками. Коротше, цікаво. Тут таку велику штукенцію зробили, бо зазвичай таку малесеньку. А тут прям обширно все, прикольно. Це, до речі, класно, мені дуже подобається тут. Що? Стрибати аж туди? Нічого собі. Нічого собі. Я дякую, що ви пишете, що все скинулось, але я якби людей інших бачила. <laughs> Так, куди це ми йдемо? Боже, як добре, що тут немає вовків, я не знаю, я буду їздити на ранчо і озиратись постійно. Надіюсь, це швидко, швидко відійде.
Але трішечки тригерить. Ну, можливо, не зовсім трішечки, але то таке. До речі, я не знаю, чим тепер займатися в Star Stable. Я, напевно, приїду в Нью Хілкрест на свою стару стайню, мені там подобається. Бо на ранчо, не знаю, тепер якось і сумно, і радісно одночасно. Коротше, якісь незрозумілі змішані відчуття. Так, ми повернулися. Угу. Угу, стрибаємо. Так, це все, як я роз... А, ні, тут же немає цієї штучки. Коротше, стрибаємо, стрибаємо. Цікавий змішаний вестерн, я навіть не знаю, що це за дисципліна, це, напевно, щось поєднане, можливо. О, хвилина сорок чотири, і це в мене кінь не зовсім накормлений і п'ятнадцятого левела. Ну, можливо, на дві з чимось затягне звичайна гоночка, але ж я повільно їхала. Так, тут він нам каже, що там повертайтеся, якщо що, п'ятсот досвіду. Непогано так, а можна скільки... А, так і даєш п'ятсот, блін, це прикольно. Not bad, not bad. Тож, чекаємо мустангів, бо мені вже немає кого качати, а тут п'ятсот досвіду, ну якби, ну як таку можливість втрачати, ну. Так, ну що ж, в принципі, на цьому все. Велике дякую за перегляд. У майбутньому планую зняти е, відео по блогу Star Stable, там є дещо цікаве. Тож, чекайте. Ну а на цьому все. Бувайте!